Привіт! Починаємо наше заняття зі сценічної мови. Перше трошечки розімнемося. Взяли долоньки в замочок, потягнулися, потягнулися, якщо можна, так прогниться на спинку, руки назад, груди колесом. А тепер вперед потягнулися, потягнулися, потягнулися. У сторону. Раз, два, зафіксували. Ще разочок. Фіксуємо своє положення в крайніх точках. Прогинаємо груди колесом, руки назад. Раз. Перевели вперед, начебто штовхаємо стінку. Вдих в сторону. При цьому у нас плечі залишаються вперед, дивляться. Ось так. Є. Тепер знову плечі дивляться вперед, не рухаються, рухається тільки голова. Треба подивитися, хто там, як справжня сова. Очі обов'язково ось такі. У-у. Нема нікого. У-у. Немає. Ану ще раз. У-у. Голівка в нас при цьому не закидається, не рухається, тільки рівненько повертається. У-у. Справжні сови. Тепер дивимося, плечі вниз відтягуються, шия розтягується і хочемо зазирнути на свої пальчики. Де там наші пальці? Де пальці? Плечі опускаються. Зазираємо. Побачили пальчики? Тепер подивимося на стелі, там не живе ніякий павучок. Так само плечі опускаються, голова максимально піднімається, відчуваємо ось тут у м'язах, як вони натягуються. І переводимо вниз на пальчики. Подивіться, ану, пофарбовані у дівчаток пальчики? Перевірте в себе, дівчатка. Подивилися на стелю. Добре, молодчинки. Тепер трошечки подихаємо і зробимо артикуляційну гімнастику.
Перша вправа. Ми повинні відправити нашого кораблика ось до тих гір. Носиком вдих, плечі, груди, шия в нас спокійні і вільні. Працює тільки животик, надувається начебто кулька. Та при цьому так не вдихаємо, плечі не піднімаємо, груди там не рухаємо, так, тільки животик. Декілька разів просто вдихніть, просто спокійно, вільно. Можете покласти долоньки під ребра і перевірити, чи роздувається ваш животик. При цьому дивіться на себе в камеру, щоб не рухалось нічого ось тут. Це вільно, плечі вільні, шия вільно, воно не напружується. Ми вдихаємо ось туди, уявляємо, як струмочок повітря опускається аж на дно наших легенів. Готові? Вдих і вдих. І ще разочок. Відправили кораблик. Далі пошикаємо на наші квіти. Знову носиком вдих, у живіт, зі звуком шикаємо. І продовжуємо нашу роботу. Тепер правою ручкою закриваємо праву ніздрю, повертаємо голову, вдих, повертаємо голову назад через ротик видих. Спробуємо. Закрили. Вдих, видих. Ще разочок закрили. Видих. Тепер змінюємо ручку ліву, закрили. І ще разочок закрили. Видих. Тепер по черзі.
Добре. А поки ми займалися, уже і вечір настав, і захотілося нам трошечки подрімати. Попозіхаємо. Носиком вдих. Ох. Відкриваємо гарно ротика, опускаємо корінь язика і зі звуком. Ох. Ох. Та розслабляємо горло, відчуваємо, як все-все-все розслабляється. І якщо вам захотілося позіхати по-справжньому, це дуже добре. Попозіхайте. Добре. А тепер згадаємо наш віршик. У лісочку на горбочку жили 33 єгорки. Промовляємо кожен звук, слідкуємо або в камеру дивимося, або поставимо біля себе дзеркальце і слідкуємо. У лісочку на горбочку жили 33 єгорки. Так? Кожен звук ми правильно промовляємо. Далі проговорюємо в такому повільному темпі, слідкуючи за артикуляцією, а потім в помірному після віршика беремо вдих і починаємо рахувати єгорок. Тільки на одному видисі, скільки в нас вистачить повітря, так, не добираючи, буде 5, чудово, буде 10, просто прекрасно, так, буде більше, супер-пуперськи. Але ми згодом все навчимося робити, добре? І готові. У лісочку на горбочку жили 33 єгорки. Вдих. Раз єгорка, два єгорка, три єгорка, чотири єгорка, п'ять єгорка, шість єгорка, сім єгорка, вісім єгорка, дев'ять єгорка, 10 єгорка, 11 єгорка, 12 єгорка. Так? Тут у нас їх 15. Хто дорахує, чудово. Будь ласочка, ще разочок. Давайте.
Порахуємо. Вдих. У лісочку на горбочку жили 33 єгорки. Раз єгорка, два єгорка, три єгорка, чотири єгорка, п'ять єгорка, шість єгорка, сім єгорка, вісім єгорка, дев'ять єгорка, 10 єгорка, 11 єгорка, 12 єгорка, 13 єгорка. Мені вистачило на 13. Але якщо постійно цю вправу робити, то буде спокійно і 20, і більше. Але тільки за допомогою постійних тренувань. Так? Можете просто собі, не дивлячись на цих єгорок, але обов'язково тримаючи однаковий темп, рахувати, коли є вільний час. А зараз зробимо артикуляційну гімнастику і побудемо трошки піратами. Треба пройти весь-весь маршрут, щоби знайти скарб. Ну що, поїхали? І перша наша зупинка біля лігва бегемота. Відкриваємо ротик вертикально, не розтягуючи губи, начебто кусаємо два пальці, відкриваючи нижні і верхні зуби. Побігли далі. То проковтне нас бегемот. Ау! Це якісь туземці нападають на нас. Будь ласка, сердито, з різними звуками поговоримо тарабарською. Треба їх задобрити. Давайте цьомчики їм пошлемо. Витягуємо гарненько губи вперед і розтягуємо в широку посмішку. Швидше. І довгий-довгий. Здається, їм сподобалося. Побігли далі, щоб не передумали. Час трошки перекусити. Ось плаває якась рибка. Відкрили щелепу, вона не рухається, рухаються тільки губи.
Якась дивна риба. Напевно, не варто її їсти. Пішли далі, щось пошукаємо. І перейдемо з вами по місточку. Щелепа відкрита, не рухається, рухається тільки язичок, чіпляючись за нижні зуби. А тут і змія. Відтягуємо нижню губу. Пс. Та? Підтягується вона вниз, не в сторону, а так не робимо. Тільки вниз. Пс. Побігли далі. Ще вжали. О, бананчики. І давайте потягнемося, як слоненятко за банан. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. Не вийшло. Ще. Тягнемо, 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 тягнемо. Не вийшло. Ще трошечки. Тягнемо, тягнемо. Вгору вниз, тримаючи хобіток. Витягуємо гарно губки. Тепер в сторону. При цьому у нас не отак губи, так? А вони зберігають цей хобіток. А тепер по колу пожуємо. Щелепа на місці. В іншу сторону. Ну що ж, смачно було. Отак, отак. І по нижнім. Вкусно. Так, смачненько. Поскакали далі. Ми знайшли! Знайшли скарб! Ми пройшли всю, всю важку цю дорогу. Нас трохи не проглотнув бегемот, не з'їли туземці. І ми зробили це. Я вас вітаю. Давайте 5. Пух! Супер! Молодчинки! Тепер варто це відсвяткувати і трошечки порухатися. Вставайте зі стільчиків і потанцюємо трохи. Ось так.
Оу! Супер! Чудово! Ну, трошечки розм'явшись і потанцювавши, треба відпочити і трошечки помедитувати. Сіли, розслабилися, можна трошки відкинутися на спинку стільця. Ми починаємо медитацію. Відчуваємо вібрацію в носику, в грудях, в голові. Ам. М. Ам. Перевіряємо, чи усюди вібрує. Якщо не вібрує, шукаємо цей звук. М. Носиком вдих. М. Концентруємося на звуці і відкидаємо всі зайві думки. Чудово. Тепер можна і зловити комарика. Так? Приготувалися. Рука – це наш язик. Відкриваємо, начебто хочемо сказати А. Коли зловили комарика, М, на губках у нас вібрують губи, М. І затягуємо, так само лоскочуть губки. М. Ще разочок. Відкрили ручку і ротик. У нас одночасно працює рука і ротик. Вдих.
М. М. Тільки слідкуємо, щоб саме губки у нас вібрували. І ще разочок. М. М. Чудово. А тепер поїздимо з літеркою Р. Пам'ятаємо, якщо літера піднімається вгору, це високий звук Р. Якщо вниз – низький. Р. Почали. Р. І ще разочок. Р. І останній раз. Носиком вдих в животик, не забуваємо. Р. Чудово. А тепер подивіться на цей дзвіночок. Це великий дзвоник, і дзвонить він ось так. Бум-бом, бум-бом. Низько, повільно, він великий. Давайте разом. Бум, бом, бум, бом, бум, бом. А маленький ось такий дзвоник. Дзвонить дінь-дон, дінь-дон. В голову високо. Дінь-дон, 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 дінь-дон. Чудово. І останнє завдання на сьогодні. Роздивіться малюнок, прочитайте завдання, виконайте його, знайдіть, будь ласка, всіх персонажів і як домашнє завдання вам буде вибрати собі якогось персонажа на цьому малюнку і вигадати про нього історію. Що саме було в нього сьогодні за день? Зараз ми бачимо на годиннику вже 16:00, це вечір. Будь ласка, розкажіть мені все, що відбулося з цим персонажем, якого ви вибрали з ранку від пробудження і до кінця. Можливо, якісь траплялись негаразди, а можливо, все навпаки дуже добре, а можливо, когось він зустрів. Щось цікавеньке, вигадайте цю історію. І чи завадив дощ, чи ні, які настрої були у цього персонажа.
І як він планує і думає, як закінчиться його день. На цьому це все. Дякую вам за урок. Чекаю ваші домашні завдання. Бувайте!